Їхня робота – це щоденна служба людям. У будь-яку пору року, вдень і вночі. Ці бригади готові вийти на виклик. Саме завдяки їм у домівках криворіжців є вода. Звичайна для нас, але вистраждана їхніми руками.
З самими складнощами стикаємося кожного дня з поривами, з утічками, день у день, через день такі пориви, як ми тільки що працювали, робили. Ну і стараємося, щоб город був з водичкою у нас постійно. Стараємося, остаємося допізна, працюємо.
Глибокі ями, холод чи спека, багнюка – це лише частина їхнього буденного шляху. Цього разу роботи ведуться на проблемній ділянці центральної мережі. В цих умовах вони залишаються на посту, аби вода не зникла з наших кранів. Тут важливі не тільки вміння та досвід, але й витримка, відданість справі та справжня мужність.
Ця мережа у нас дуже проблематична, вона знаходиться в аварійному стані, але ж ми у зв'язку з графіком нарядів, наша ціль – виконувати роботи вчасно і ліквідувати, не допускаючи великих втрат води.
Кожен виїзд – це новий виклик, перевірка на витривалість і професіоналізм. Іноді вдається впоратися швидко, а іноді години складної праці у траншеї із заміною труб та запчастин. Але результат завжди один – вода знову тече до кранів людей. Їхня праця часто залишається за кадром, але саме завдяки їм вода знову і знову наповнює домівки містян. Це справжні герої буднів, люди, які працюють заради нашого комфорту та спокою. Найменше, що ми можемо зробити, це подякувати їм за щоденну працю. А тим, хто готовий долучатися до великої справи, двері КП «Кривбасводоканалу» завжди відчинені. Ставайте частиною команди й героями свого міста.